Привіт, привіт! Ну що ж, продовжуємо дивитися мої баталії в рейтингу. Е, а у нас сьогодні... Що у нас сьогодні? Значить, Шотландія. Шотландія у мене. Союзник мій е, це Швеція і це Sunset Glow. Е, так, секунду, карту я ще не відкрив. Відкриваю карту, значить, його опонент. О. Також Швеція, це В М В С, і мій опонент Самурай Шотландія. Так, дивимося. Отже, значить, як я граю за Шотландію? Е, в принципі, так як і за Україну. Значить, будую, точніше не будую, ну, все якби стандарт, швидкий ринок. Тільки я обміни роблю три тисячі золота на дерево і п'ять тисяч вугілля на каміння. Е, значить, кузню будую, потім. Тобто золото, це залізо я залишаю для того, щоб побудувати, значить, одну казарму. Давай також пришвидшу. Після цього я одразу ставлю академію. І на ринку потім я роблю дві тисячі заліза на їжу. І беру мішки. І стараюсь за рахунок їжі вже розвиватись далі. Граю в мушкетер. Зараз дивись, як тільки но добудується. Зараз дві тисячі заліза і беруться мішки. Все, і далі. І далі добуваю по максимуму їжу. Домінюю там все, що можна і не можна. Прокачую, значить, шахти, по ідеї, зараз. Так. А де четверта? Ага, тут аж. Далековато трошки, але нічого. Так, союзник мій, що у нас? Одна каза. О. Жорстко, жорстко. Так, пішла зараз стайня вже, друга. Е, ця казарма друга.
Друга стайня. Значить, його опонент, дивися, вже другу стайню будує. Союзник мій тільки другу казу поставив. Ох. Тут дві кази, конюш... А, зате вже замок має. У мене тільки заклався замок. Так, лопату я взяв вже, до речі. Швидко побудував замок. Ну і їжа в мене тут основний ресурс, за який я все обмінюю. Паркан я заклав, вже всі позакладали паркан. Так, три стайні маю. Е, артдепо. Але чомусь не запускані. Пішли гармати. Підкову я ще не взяв. Так, їжа тут прокачана. Що там, дві хвилини до кінця. Так, дивись, тут вже стіну будую. Тут також будую стіну. Другий замок вже, до речі, пішов у мене. Стайні так і три. І що? Підкови немає, два артдепо, гармати будуються. Чи наймаються? Як це правильно на рахунок гармат говорити? Будуються чи наймаються? Що, і фіолетовий переходить в атаку. Давай трошки зменшу швидкість і подивимося, що у нас є у фіолетового. Значить, грає він в лансерів. Дві стайні. Підкову не взяв, в академії. Так, а що в нього? А, він в піку. Чи що? Так, він грає в піку. Ось такі прокачки в піки. Е, замок, значить, мечників наймає, почав прокачувати і... І артдепо немає. Так, диви, жодного артдепо. Так, і там же, до речі, зелений вийшов. Глянемо, що у нього. Чотири стайні. Підкови немає. Почав брати вугільну силу. Тут вже прокачані. Два артдепо і така ось армія у нього. сто гренадерів навіть взяв. О, диви, союзник мій навіть не паркан, а стіну заклав. Хорош. Так, і що у нього? Значить, дві, дві кази і все. Ой, блін. Зате бере вже швидкостріл і що там? Е, багато стволей, ось така у нього армія. Диви, ж має п'ять гармат, ой, тобто десять гармат і п'ять багатостволок. Ну що, дивимось? А, саме головне, я ж себе не показав.
У мене... Так, стопік, це ж я синій. У мене три стайні, ось такі прокачки, граю я в рейдерів. Підкову ще не взяв. Е, так, ну тут рундашир. Академії нічого. Тут же атака прокачана в мушкетер. Е, ось такі прокачки мечників. І що я? Три ардепо вже маю. десять гармат і ось така армія. Такс. Почав я артобстріл його військ. Так, по скупченням великим накидаю. Мушкетери вийшли вперед. Настрілюю, дивися, всі загрилися на моїх рейдерів, а я поки мушкетерами настрілюю разом з гарматами. Так, все, переключився він на моїх основні війська. Так, мушкетерів назад відвести. Хм, і що я тут відіб'юсь? Да, диви, в нього вже війська. Там ще, походу, картеч десь видно була. І я його відбив і переходжу в атаку. Це, напевно, перша моя гра, в якій я Шотландію щось зміг зробити, бо взагалі у мене Шотландія це прям не вмію я нею грати. По суті, так як і Україною. Так, ну і все, я тут е, просто переходжу в атаку і перерізаю все. Війська у нього немає, гармат також. Ось що в нього залишилося, дивись. А така, таке військо в мене. Так, що тут? Намагається пробитися. Зелений. Що тут союзник мій? Першу стайню побудував. Ну, я думаю, тут вже немає що показувати, я вже тут просто заходжу на базу і зношу його. А зелений... А ні, диви, все-таки нападає. Ні, боїться. Ох, диви, як гарматами накидає. Союзник мій. Це, ну, зеленому тут треба нападати і зносити. Так, одна багатостволка ще десь є тут. А, ось вона біля Біля руїн шахти. Ой, подиви, подивися, блін, як же ж вони лягають всі. Жесть. Ось що таке артилерія. Ой, все в стіну. Ой, картеч пішла тут. Ну, коротше, блін. <laughs> Цей один багатоствол його, по суті, врятував. А самурай у нас тупо лівнув, навіть не намагався втікти до союзника. Ну що ж, це вже, напевно, тут кінець. Диви, союзник мій вже контратаку переходить. Ще й гармати віддав йому зелений всі свої. Так, що я? Буду давати шанс їм, напевно, побити, чи буду атакувати. Так, зелений перейшов в атаку всіма. Разом з селянами потерпів поразку. І все, вийшов. Ну що ж, така швиденька каточка вийшла у нас за Шотландію. Надіюсь, тобі сподобалось. Що ж, будемо прощатись. Підпишись, якщо не підписаний. Підтримай український контент. Прокоментуй та постав лайк. Ну що ж, до нових зустрічей. Пока-пока.